Перемогла співаючи. 21-річна Анна Шульженко здобула нагороду в номінації «Вокальне мистецтво» на міжнародному конкурсі «Grand Music Fest». Проходив він у Харкові з 11 по 13 березня. З чим повернулася дівчина та яке місце займає спів у її житті, дізнавалася наша Ірина Касьяненко.
Empty, all the avenues is crowded. Did they terrify the run, tumbling down, but then they fall.
Це уривок однієї з двох пісень, які виконувала Ганна Шульженко на міжнародному конкурсі Grand Music Fest. Крім самого виступу, найемоційнішим вважає момент нагородження.
Коли все ж таки повідомили, що Шульженко Ганна зайняла перше місце, це був дуже такий хвилюючий момент. Я 10 хвилин стояла на сцені з дипломом, із грамотою і стояла в такій ейфорії, не могла зрозуміти, що відбувається. Я не чула, що говорять поруч стоячі учасники, що говорять журі, що говорить ведучий.
Нагородою за перше місце стали диплом і кубок. Вони, за словами Ганни, є стимулом для подальшого розвитку, адже стати співачкою мріяла з дитинства.
Я почала співати, ще будучи в дитячому садочку. В другому класі пішла до музичної школи. Там я вокалом не займалася, але я грала на фортепіано. Але це ж все одно розвиває слух, здібності. В 10 класі почала співати і от уже 6 років як професійно займаюся вокалом.
Зараз Ганна – студентка четвертого курсу Сумського вишу. Здобувати співочу спеціальність та готуватися до конкурсів їй допомагає педагог з вокалу.
Вона дуже талановита співачка, постійно наполегливо працює над самоудосконаленням, саморозвитком, самовихованням. З нею дуже приємне спілкування і всі подорожі на будь-який конкурс. Ми восени були в листопаді на міжнародному конкурсі теж «Барви осені» в Києві, де вона в дуеті з Владиславом Кузьменко, він, до речі, художник, вони отримали гран-прі.
У найближчих планах Ганни Шульженко нові вокальні змагання.
От уже на носі через місяць будуть наступні всеукраїнські конкурси, обласні конкурси у місті Суми, «Студентська весна». Будемо брати участь у цьому конкурсі і будемо сподіватися на перемогу.
Ірина Касьяненко, Віктор Лапченко. На часі новини.